Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буду для вас готувати дуже класну випічку, печенька, тістечка чи пиріг. Я його називаю пиріг БРУКІВОЧКА, а ви там як вам буде подобатися. Простий, смачний і легкий в приготуванні. Так що авансом вподобайка, коментар і дзвіночок, а з мене дуже смачний рецепт. Вперед готувати!
Так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. Починаємо ми з того, що будемо розводити першу половину тіста. Яйця. Ну, бачите, тут такі вони маленькі, того три. Так, то треба два. Так, до яєць додаємо цукор. Цукру, думаю, більше не треба, хоча хто любить дуже солодке, може додати більше. Ну тут ще буде, не забувайте, мед. Так, трошки вінчиком перетираємо, міксера тут не потрібно. Тепер вливаємо мед. Якщо дуже такий вже зцукрований, то розтопіть на декілька секунд в мікрохвильовку і воно гарно розтане. Лимонний сік, чи от в мене такий от з баночки лайм. А якщо лимон, то це такий сок половини лимона. Треба дві з половиною столові ложки. Кориця і чуть-чуть кардамону. Можна не додати взагалі ні кориці, ні кардамону. В оригіналі в рецепті є кориця і мускатний горіх, але мені більше з кардамоном подобається. Можна і без. І по пів чайної ложки і соди, і розпушувача. І все гарно перекалапуцькуємо. Так, тут зі соди пішла реакція, маса почала так пінитися, так і має бути. Все, поки відставляємо в сторону. До борошна всипаємо дрібку солі і натираємо маргарин. Сюди можна використовувати маргарин. Масло тут далеко не обов'язково, ну, спред. Але чудово виходить із маргарином. І щоб простіше натирати, вмакуємо маргарин в борошно і натираємо. І тепер з цього нам треба зробити крихту. Ну, за технологією пісочного тіста. Беремо так і переминаємо цей маргарин з борошном. Тепер об'єднуємо то і то докупи і починаємо замішувати тісто спочатку лопаткою, А коли воно вже так зібралося гарно до кубки, замішуємо його вже вручну. Потім викладаємо на стіл і ще трошки його помісимо на столі. Я ще додав одну столову ложку борошна. А ви дивіться вже по своєму тісту. О, таке тісто виходить. Воно вже не липне, воно таке гладеньке, еластичне. І тепер в кульочок і на півгодинки в холодильник. Так, тісто собі постояло. Е, навіть більше в мене <laughs> добрих годин чотири. Тут в цьому тісті не проблема. Е, його можна собі зранку там зробити, а вечором прийти пиріг спекти. Нічого складного і поганого. Тепер з тіста нам треба відщипувати і скручувати шарики. Приблизно щось таке. Якщо ви десь там печете дітям до, до школи, щоб це все було там гарно, рівно, можна кожну важити. І десь так приблизно на грам двадцять п'ять їх робіть, п'ятнадцять, якщо дуже маленькі. Ну, щоб це було похоже на бруківочку. О, такі от, то вони виходять на двадцять грам. Накрутив деякі, може, більш-менш, більш-менш всі однакові, <laughs> коротше, скажімо так. Тепер треба це все повикладати у форму. Викладаємо десь ось таким проміжком один між одним, щоб вони не були впритик і не прям дуже далеко. От так, на, от щоб палець влазився між ці наші кульки. Ну, де-не-де відстань трошки в мене менше, вже більшою форму неохота було брати, бо там не було де би вже їх розтягнути. І так, так що отак приблизно має це виглядати. І запихаємо на сто вісімдесят градусів на приблизно тридцять п'ять хвилин. Тепер а, сироп, який ми ще цю всю нашу смакоту будемо заливати. Півтори ложки меду, такого самого, якого ми додавали. Дві, якщо любите більш солодке, можна і три, і чотири ще ложки цукру сюди вбамбурити. сто мілілітрів водички. І дві столові ложки любого соусу, джему, повидло, варення, що є. Я додаю порічку.
І поки хай це стоїть, ми за хвилин дванадцять-п'ятнадцять, як вже будемо витягувати наш пиріг, ми оце поставимо на газ, щоб воно зварилося і ну, випарилося.
Ставимо наш сироп на газ, доводимо до кипіння, періодично помішуючи, і будемо з хвилин п'ять-сім його варити. Так, вогонь такий трохи менше середнього, отак воно все собі має кипіти, і періодично це помішуємо. Сироп вже готовий, так що виключаю, і ще з три-п'ять хвилинок і будуть вже готові наші тістечка, пиріг, як воно там назвете.
Так, десь провіряв, що одного чуть придавив. Нічого, отак воно виглядає. І тепер все гарненько поливаємо нашим сиропом. Так от гарненько воно виглядає. І зараз воно все впитається собі там за півгодинки, годинку. Ну, повністю до повного-повного остигання воно має стояти. І, власне, тоді вони будуть повністю готові. Так що чекаємо.
Так виглядає наш пиріг, тістечка, пряники, як воно там. Е, сироп повністю застиг, бачите, нічого ніде не липне. Ідеально. Ну і отак от воно виглядає. Зараз покажу, як я його люблю їсти. О, так вони виглядають всередині. Така от смакота. Так що готуйте, це дуже класно. Обіцяю, вам сподобається. Гарного всім дня, дякую, що завітали. І обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписався, а хто підписався, дуже вам за це дякую. Так що, па-па, до зустрічі!